Так, ну що, мої дорогесенькі? Гренландія слідуюча, да? На очереді. Хочу подивитися, що хоче Трамп купить, завоювати чи залишить в спокої. Ну, він її хоче і купити, і завоювати, але подивимося, він її купить, завоює чи залишить в спокої. Що він зараз про це думає? Він розстроєний. Ну, всі його зусилля ніхто не цінить. От просто якесь ще ой, почуття провини. Ще хочуть йому нав'язати почуття провини, він зараз знаходиться в постінкарнації. Тобто чоловік розстроєний, він краще всіх, а його знецінюють. Він старається для світу, для миру, для безпеки НАТО, Європи, для безпеки всього світу. На нього навалюють почуття провини, його знецінюють, при тому, що він себе вважає номером один, і це його дуже-дуже розстраює. Дуже розстраює, що Європа там щось одгавкується, да? І Данія не хоче нічого віддавати. В общем, дідушка дуже розстроєний. Дуже розстроєний, да? Ладно. Давайте в Зозуленьки спитаємо ще одне. Він настроєний купить, завоювати, чи все-таки залишить в спокої? Ризик. Ні, ну він нічого, звісно, в спокої не залишить. Він поки що вибирає між купить і завоювати, внутрішній діалог у нього веде. Він піде на якісь кроки обов'язково, тому що він настроєний ризикувати, і тут його, навіть якщо йому страшно, мало хто остановить. Поки що він вибирає яким чином. Ну, контролювати він буде обов'язково, він так думає, да? Контроль над цією територією у нього буде, він в цьому впевнений і він від цього не відмовиться. Зараз він в шпаринку підглядає, як хто реагує на ці його заяви і на його якісь кроки. Да? Там ЄС, у нас ввели пошліни на деякі країни, які мішають йому це зробити, завоювати Гренландію чи купити її, так? І він зараз ділає якісь вброси і в шпаринку наблюдає, хто ж таки як реагує. Я обожнюю цю колоду. Я зніму віддільний ролик ще про остальні колоди Каріни. Ну, давайте подивимось не на оракулі, а на картах. І так, що чекає Гренландію? Що чекає Гренландію в найближчому обозрімому будущому? Що чекає Гренландію? <clears throat> Верховний жрець – це Європа.
Європа, Сі Цзіньпін, Рашка. Європа надіється на якісь доблесні перемоги, да? На результати якогось колективного труда. Європа хоче об'єднатися і дати отпор. Причому тут нам зразу показують Сі Цзіньпіня, тобто Китай, Росію і дуже швидкі і великі зміни в напрямку Гренландії. Так і що тоді виходить? А де тут Трамп? Де тут Трамп? Що чекає Греландію? На Греландію будуть претендувати Росія, Китай, Євросоюз, ну і Трамп, само собою. І тут така, знаєте, буде заруба-зарубонька. <laughs> Причому це так буде все швидко розвиватися, що ми, мабуть, будемо просто в шокі. Рицарь мечей підтверджує мої слова. Да? Дуже швидкий подій, агресивних дій. Діяти будуть мало того, що швидко, але з наскоку. З наскоку. А як буде діяти Трамп? Карта дурака, разочарование, ілюзії і роботи. Ні, ну те, що він собі задумав по плану, да, осуществить, оця робота, в повній мірі вона не осуществиться. Карта дурак і карта кубків, і карта ілюзій говорить про те, що він, звісно, буде розстроєний. Якась часть роботи буде втілена з того, що він задумав. Але ж тут у нас проявляються ще игроки: Росія, Китай і Євросоюз, який збирається об'єднатися. Понімаєте? І у нього, виходить, противників дофіга. Хоча я думаю, звісно, те, що він об'явив санкції, не санкції, а пошлины для Євросоюзу, Китай і Росію, звісно, радує. Ну, чого ж не радувати, коли дві ну, США, да, лідер світу, так званий, і Євросоюз, тобто два соратники, два друга лаються між собою, чого ж не порадуватися? Чого ж не порадуватися? Але по цих картах я не бачу, щоб в повній мірі втілилися в життя Трампові хотілки. Хоч він над цим буде працювати і усовершенствувати це все. Від планів своїх він не відмовиться, якими б вони бредовими не були і не казались іншим. Дурак, п'ятерка кубків і сімерка кубків. Це, знаєте, коли людина трошечки немножечко бредить. Ну, в кінці кінців тоді давайте глянемо. Конечний результат. Що ж буде з Гренландією? Що буде з Гренландією? От в найближчому обозримому будущем. Ну, 26-й рік чи перша половина 26-го року. Як уже карти нам захочуть, так і вони нам час і покажуть.
Це знову Євросоюз, це об'єднання багатьох країн, які за одним столом, з мечам. Вони видвинуть якісь свої, скажімо так, ну, правила, да, якісь вимоги. По уміряності вони знов будуть якісь, ну, спящі, ну, полуміри, понімаєте? Вони, як завжди, дуже медленно, дуже, ну, умеренность. Що таке умеренность? Медленно, вяло, щоб досягти оцих мечів, по умеренності ти не можеш їх досягти, тому що туз мечів предполагає слідуючий рицарь мечів, да, або рицарь жезлов. Я активно дію, я активно свою ідею проштовхую, підтримую. Але у нас за цим мечом, за цими ідеями іде умеренность, вялость, імпотентність, затягування часу, пусті розговори і розбите серце. В общем, якісь вони требування видвинуть, але вони, як завжди, все в Європі через жопу, да, довго будуть м'яти яйця, грубо говоря, і потерплять таку, ну, неудачу. Що буде з Гренландією? Майбутнє, колісниця. Ну, у неї совершенно буде новий статус. У неї буде совершенно новий статус. Я думаю, що все-таки туди зайдуть якісь війська, воєнні бази американські, тому що колісниця і п'ятерка мечів – це карта війська, це карта армії, це карта п'ятерочка мечів, да? Що те дороге, що мені було, ну, а територія з по Пентаклю і дев'ятки дуже така важна, важна. Ну, то есть там, можливо, якісь є і корисні копалини, і якісь стратегічні діла там можна розмістити. Ну, так що в майбутньому вона буде така, скажімо, мілітаризована зона. А ким? Ким вона буде? Ну, тут іще предстоїть боротьба. В декілька етапів. Тут предстоїть боротьба в декілька етапів, тому що ігроків, які розчитують на Гренландію, їх багато. Сама Данія, яка не хоче від неї відмовлятися, да? На ту територію мають плани Пекін з Росією, там і Трамп хоче, і ЄС хоче. І тут іде така заруба. Заруба. Воно йтиме в декілька етапів. Ну, покажіть мені кінцевий результат. Покажіть мені кінцевий результат того, що чекає Гренландію. Ми вже розповідь побачили. Дякую вам. Покажіть мені кінцевий результат. Що чекає Гренландію по кінці.
Ну, я так розумію, що Данія її частково потеряє. У неї буде совершенно новий статус. Вона буде під владою імператора, тобто якогось дуже важливого, самого старшого, самого главного государства. Але четвірочка Пентаклей говорить, що і інші игроки не собираються уступати і віддавати. Таке впечатлення, що вони будуть захищати, і кроме імператора, да? Який буде, мабуть, таким головним хазяїном, все-таки оцю землю, цю Гренландію, цю країну, цю територію, нею будуть ще як мінімум раз, два, три, чотири, ну ще чотири якісь країни нею володіти, скажімо так. Ну, як мінімум ще чотири. Ну, тому що ми стоїмо в захисті і не збираємося нічого свого віддавати, говорять інші игроки. Трамп. Ну, да, головним хазяїном все-таки буде Трамп. Страшний суд, король Пентаклі — це Трамп і маг. Я керую, я головний, да, я вирішую долю, страшний суд. Його план по Гренландії вже ніхто не може відмінити. По страшному суду він у нього в голові засів, і поки він його не втілить, він не заспокоїться. Як би йому це важко не було. Но я знову повторюю, в повній мірі він не реалізує свій план. Йому прийдеться бути, можливо, і головним, але ще з кимсь ділити свою владу над Гренландією. Така у нас фігня, малята. Все, мої дорогенькі. Слідуючий розклад хочу зробити на стосунки США ЄС в зв'язку з введенням цих пошлін, які там Трамп з 1 лютого запровадив.